Борщ із Чебурашки може бути дуже небезпечним.
Я тебе кадык вырву, сука.
Давайте работать сами.
Усім привіт! Мене звуть Юрко Космина, і ви дивитеся влог Ньюспалм. Щотижневий хіт-парад маніпуляцій, фейків і провокацій зі світу мас-медіа. У нашому рейтингу вас підстерігають лише ті <clears throat> новини, після яких рука сама тягнеться до лоба. І п'яте місце у нас сьогодні виборює кандидатка в президентки Юлія Тимошенко та її феєричне інтерв'ю проекту Кішкіна. Для того, щоб зробити маніпулятивне інтерв'ю з Юлією Тимошенко, журналісту навіть не треба маніпулювати самому. Достатньо просто дати слово Юлії Володимирівні, і вона все зробить сама.
Коли у нас президенти не будуть за рік забагачуватися 83 рази.
У 83 рази? А чому саме у 83, а, скажімо, не в 666? Якщо баксовий мільярдер Петро Порошенко за рік збагатився у 83 рази, то він би мав десь заробити суму в пару трильйонів гривень. Це два державних бюджети України. Пані Тимошенко, у нас тупо нема де стільки вкрасти.
НАЗК дає за рік, за останній рік, там чи 6, чи 8 у Порошенка, точно не пам'ятаю, перевіряли.
У кого?
Це за 5 років ви, мабуть, маєте на увазі 82 рази.
Ні. Я маю на увазі 2017 рік.
Шановні журналісти, ніколи не намагайтеся логічно пояснити, що Тимошенко мала на увазі і чому вона верзе маячню, бо є ризик почати верзти її самому.
Коли ми перевіряли, власне, йшлося за останній рік, там чи 6, чи 8 разів, точно не пам'ятаю.
Якщо баксовий мільярдер Порошенко за 2017 рік на додачу до своїх мільярдів заробив 16 мільйонів гривень, а за 2018 рік 700 мільйонів, то це не означає, що він за рік збагатився не те що у 83, а навіть у 6-8 разів. Його статки від того зросли максимум на кілька відсотків.
А я говорю вам абсолютно відповідально, спираючися на декларації, на зміни до цих декларацій, що за один рік майже 83 рази.
Якщо Тимошенко жене таке, навіть коли журналіст намагається її зупинити, що ж вона говорить, коли її не стримують?
Борщ із Чебурашки може бути дуже небезпечним.
А на четвертому місці сьогодні опиняється екс-депутат Київради та одноіменний засновник онлайн-видання «Гордон» Дмитро Гордон. Пан Гордон минулого тижня записав відеозвернення до кандидатів у президенти України та керівників силових структур, у якому повідомив, що йому на Фейсбуці побажали здохнути.
Ты кому сказал сдохнуть? Мне сказал сдохнуть? Приедь сюда. Скажи мне в глаза это, если у тебя смелости хватит.
Так, ви прослухали фрагмент офіційного звернення журналіста Гордона до правоохоронних органів про погрози вбивством на його адресу. І до нашого хіт-параду пан Дмитро потрапляє як автор найдохідливішого майстер-класу на тему, як, повідомляючи правоохоронцям про чужий злочин, за 4 секунди набикувати собі такий самий.
Ты мне не попадайся на глаза, я тебе кадык вырву, сука.
А на третьому місці опиняється телеканал 1+1, який не втомлюється загортати свого кандидата Володимира Зеленського у все нові й нові обгортки прихованої політичної реклами. Цього тижня тут запустили чергове кіно про актора, який переміг на виборах і приніс людям щастя.
Йон Гнар, комік, актор, панк, випадково став мером найпівнічнішої столиці планети. І врятував Рейк'явік від банкрутства і злиднів.
Якщо ви дивитеся 1+1 і в програмі раптом немає Володимира Зеленського, то має фігурувати хоча б професія Зеленського, а то і голос Зеленського.
Я скликав прес-конференцію, щоб повідомити, що став кандидатом у президенти.
Документальний фільм «Рейган». Скоро на 1+1.
Чим хороші фільми про акторів та коміків, цю агітацію можна законно крутити навіть у день виборів. Аби тільки глядач не забув, що комік – це саме Зеленський, а не якийсь інший стендапер, чиї виступи іноді показують по 1+1.
Зібрали мітинг, виступає Фідель, каже: "Давайте работать, самби нет, давайте работать, самби нет", і площадь: "Давайте работать, самби нет".
А на другому місці у нас пропетрівський телеканал «Прямий», який випустив в ефір сенсаційне розслідування про те, як розвів штаб конкурентки Петра Юлії на 600 гривень.
Агітатор під прикриттям. Як новини України влаштувались на роботу до незаконного штабу Юлії Тимошенко.
Так, вони дійсно це зробили. Для того, щоб випустити телевізійну агітку проти Юлії Тимошенко, журналіст «Прямого» тижнями агітував киян за Юлію Тимошенко. І таки доагітувався.
Момент істини. До вашої уваги зухвале порушення виборчого законодавства. У штабі Юлії Володимирівни наш секретний агент отримує перший транш – 600 гривень для трьох старших по будинках.
Вітаємо колектив «Прямого» з цією журналістською перемогою. 600 гривень, передані для трьох бабусь-агітаторів, це дійсно виборчий злочин століття. А його розкриття гідне щонайменше пуліцерівської премії. Вічна ганьба безсовісним бабцям, які беруть гроші за стояння в агітаційних наметах.
Помічаємо цікаву деталь. Наша знайома агітує за БЮТ та насправді і за Порошенка одночасно.
Що? Який стосунок продажна агітаторка Юлі може мати до безгрішної кампанії Петра Олексійовича?
А я ж у 14-му році за Порошенка стояла.
Чекайте, щойно пропрезидентський канал нам показав платну агітаторку, яка всупереч виборчому законодавству в 2014 році заробляла на кампанії Петра Порошенка. І ще й продемонстрував нам речовий доказ того, що вона це робила не безкоштовно. Які ж все-таки сміливі журналісти працюють на телеканалі «Прямий». Звинуватили свого патрона Порошенка не просто в підкупі агітаторів, а в жадібному підкупі. Бо там, де Юля давала 600 гривень, Петро Олексійович обійшовся кульковою ручкою. А на першому місці в нас знову опиняються журналісти-розслідувачі. І знову з пропорошенківського телеканалу. І цього разу це програма «Стоп корупції», яка виходить на п'ятому каналі. Нарешті здобутки програми було офіційно визнано і на міжнародному рівні. Днями її остаточно вигнали з лав глобальної мережі журналістів-розслідувачів. Досягти цього було непросто, адже з мережі, яка об'єднує 177 організацій у 75 країнах, досі не виганяли нікого. Але в житті завжди є місце справжньому диву. Як і у випусках розслідувальної програми «Стоп корупції», завжди було місце відверто рекламним сюжетам. Наприклад, про райське життя, яке дарує киянам один добрий забудовник.
Жителі столичних Осокорків відсвяткували День знань під відкритим небом з розважально-пізнавальними уроками.
Посмішки, запальні танці та солодка вата. На Осокорках вкотре влаштували свято для дітлахів.
Або про докази надприродних здібностей скандального пастора Володимира Мунтяна.
Бросай сейчас палку свою, бросай все и начинай ходить.
Випадки зцілення через віру існують у всіх конфесіях, і насправді є факти того, що це можливо. Вони навіть описані в Біблії.
Описані в Біблії. Погодьтеся, це найвищий пілотаж у розслідувальній журналістиці. З такою доказовою базою можна довести й те, що пастор Мунтян може створити жінку з ребра чоловіка, влаштувати всесвітній потоп чи прожити 900 років.
І сказав він: встань і йди, бо зцілила тебе віра твоя. Найвідоміша легенда з Біблії. Чи може вона статися в наші дні?
Встань і йди. Саме ці пророчі слова Ісуса Христа та Володимира Мунтяна і прилетіли нарешті творчому колективу програми «Стоп корупції» від глобальної мережі журналістів-розслідувачів. Сядь і тримай руку біля лоба. А ці слова вже адресує вам наш медіавлог, тому що з персонажами Ньюспалму це вам неодмінно знадобиться. Підписуйся на наш канал.